На стіні одного із будинків Рівного відкрили меморіальну дошку Олександру Галичу. Чоловік є автором близько 500 наукових і науково-методичних праць. Крім того, відзначений нагородами відмінника освіти України, заслуженого діяча науки і техніки України та багатьма іншими. На його долю, каже дружина Олександра, випало безліч випробувань.
Народився він у 1948 році. Це рік по 1947, коли був голод в Україні, друга хвиля голоду в Україні, повоєнні роки, а потім знову війна, і з липня 2014 року йому довелось кидати свою домівку в Луганську, престижну роботу і жити у статусі переселенця.
У Рівному Олександр Галич влаштувався на роботу в один із місцевих вишів. Через деякий час став працювати викладачем в іншому. Колегам він запам'ятався як професіонал своєї справи.
Я дійсно спостерігала за його зростанням як науковця, як талановитого педагога. От коли ми 20 років працювали в пединституті, я спостерігала за становленням науковця молодого. Це був блискучий захист кандидатської дисертації, потім захист докторської дисертації.
Студенти ж пригадують Олександра як хорошого друга та викладача, якого завжди було цікаво слухати.
Він запам'ятався таким викладачем, який готовий допомогти своїм студентам, розказати більше якихось цікавих історій з свого минулого, своєї практики, ну і взагалі хорошою, доброю людиною.
Помер Олександр Галич у Рівному 10 березня 2023 року. 7 грудня на відкриття меморіальної дошки на пошанування його пам'яті прийшли колеги, студенти та рідні. Розміщується вона на фасаді будинку, де Олександр прожив останні 8 років. Ольга Данілюк, новини Рівного.